Яка краса! Дивіться, як це все зібрано, продумано. І ще як поставити, і яка була в нас українська культура, де зберігали зерно в плетених корзинах. Це ще треба вміти її так сплести, вона така велика, а всередині глиною обмазана, як жили наші прадіди, прабабусі. Як це неймовірно. Старовинна ручна жорна. Це у нас 19 століття. Це ще моя бабуся жила. І таке от було знаряддя праці. Як це все так зроблено чудово. Боже, яка краса, яка культура. І рушниками все зроблено. Все так надзвичайно. Боже, слава Богу, що у нас зроблена така велика праця. Да, я знаю такий традиційний ткацький верстат. В селі я бачила, що ткали доріжки на такому верстаті. Я весь час думала, як це неймовірно, як можна так ткати. Це було неймовірно. Вон веретено, нитку пряли, ткацький верстат. Да, надзвичайно, надзвичайно. Яка краса. Боже, люлька, люлька для дитинки, гойдати її. Яка вона, як вона зроблена. І такі віконечка чудові, якраз як були маленькі в хатах, такі і зараз маленькі віконечка. І відчувається, наче знаходишся в тому 19 столітті. Такі подушки, да, вишиті наволочки, вишиті простині. І ще у нас залишилась вишита така простиня, чудова від бабусі. І рушники. Да, такий кожух тих часів.
Ось, а це також люлька, да? Ой, Боже. Ну да, це така вже для більш великого дитяти вже таки безпечна люлька. Да, і он сундук. Сундук схожий такий, як був в моєї бабусі. Там все було, да, і там от сундук такий от. Да, бабушка там крупи тримала, я знаю, можливо, деякі речі. Вон чоботи такі великі, здорові. Ой, як піч мальована, яка піч мальована, чудова. А горщиків і глечиків, як пам'ятаю, що у глечику молочко було. І завжди з глечика молочко пили з пінкою, з-під корівки. Да, і старовинна навіть швейна машинка. І от лампадка. У нас ще був керогаз. Та, так от все зроблено чудово. Да, все бездоганно, просто бездоганно. Якісно і бездоганно. Да, ось на таких дошках прали ще в моїй бабусі, ще я щось пробувала прати на такій дошці. Кочерга. Так. Це щось
Тоже для прання.
Для прання, да, оце такий от, да. Да, хустка. Така.
Це люлька теж. Це люлька.
Ага, і там люлька, да, висить. Так високо зачеплена. Як дітей доглядали з любов'ю. І таке робили, і був час таке зробити. Не було автоматів машин, автоматичного прання, і все встигали, і тканину зробити, і спрясти, і дітей виростити, і всіх нагодувати, і дітей там по 12-13 душ. І на всіх вистачало сили, часу. Як це можливо? На сьогоднішній день люди не можуть там ледь-ледь одного, двох, а то й три та п'ять, то це вже дуже багаті мають бути, щоб підняти стільки дітей. А раніше 12-13 дітей піднімали, які багаті були. І не багаті, але піднімали, да? Хоч і смертність була велика, але все-таки багато хто й виживав.
Да, ось така кочерга, лопата діставати з печі, горщики. Ой, яка краса.
Пряли, пряли як.
Да, ось нитки. Нитками так пряли, нитки робили надзвичайно. Також скрині, люлька. Да, і така прекрасна, такі меблі прекрасні, які гарні меблі. Це ж треба можна було так вирізати. Як це можна було так постаратися і так гарно вирізати? Це така робота дуже незвичайна, велика. Ковдри, ой, пам'ятаю, такі ковдри висіли. Да. Як вони зберіглися і як от Дмитро взяв це все, позбирав. Це ж треба таку величезну роботу зробити. Як це здорово. Стільки зібрати всього такої краси. Да, тут прекрасно знаходитися. Прям душа цвіте. О, оце схоже, у мене така сорочка. <laughs> Да, у мене така сорочка. Ну, з таким орнаментом точно <laughs> цікаво. Да. Плетена корзина для перевезення курей. Не просто так. Попробуй на курку перевези. Це ж треба так сплести подвійну корзину, щоб їх так перевезти. Яка краса. І тут от і картина є. Сукні, сорочки, плуги.
А вагина як на базар їздили.
А що то?
Ну, це ж на базар як їздили раніше. Як і на базар повозилися.
Да, корзини отакі. Да, возили на базар. Корзини. Цілий фільм можна скласти про таку красоту.
Если не ожидал, что такое в принципе где-то в природе существует. То есть я даже откуда-то можно добыть в таком состоянии.
Боже, яка красота і корзинка плетена.
Ну, деякі восстановлюють. Саме вчора да, коли таке ж слова не було, але восстанавливали, робили, тут дуже було.
Где-то кто-то сохранил.
Ось красота. Да, запрошуємо, варто того, щоб сюди прийти. Дуже варто.